П'ятниця, 29 березня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. Ракетна атака у Чернівецькій області. Росіяни цілились в об'єкт енергетичної інфраструктури. У Чернівцях та області сильний вітер повалив дерева. Надзвичайники ліквідовують наслідки негоди. Наступний тиждень на Буковині буде теплим, до якої поділки підіймуться стовпчики термометрів. Ракетна атака на Чернівецьку область. Росіяни цілились у об'єкт енергетичної інфраструктури. За словами президента Володимира Зеленського, ціллю ворога вночі була Дністровська ГЕС. Про це президент сказав під час засідання, де обговорили російську атаку по українській енергетиці.
29 березня о 5:30 ранку над Буковиною збили три російські ракети. За словами начальника Чернівецької ОВА, всі ворожі цілі знищили на підльоті. Їх уламки знайшли. Пошуки третього збитого об'єкта тривають.
Попередньо це ракети Х-101. Це попередня інформація, вона ще опрацьовується. Так само є пошкодження адмінбудівлі, яка знаходилась поряд біля того, коли падали ракети. В принципі, пошкоджено все скління по адмінбудівлі. Також пошкоджено централізований водогін, незначно. На сьогоднішній день, зараз на даний час вже, в принципі, проведений відповідність і почав працювати централізовано, вода постачається.
За словами речника повітряних сил Іллі Євлаша, російські ракети летіли у напрямку села Ожеве Сокирянської громади. На місці падіння уламків ракет працюють співробітники ДСНС, Нацполіції та СБУ.
У нас абсолютно ніхто з цивільних не постраждав. Все працює, вся система працює в штатному режимі. Уламки достатньо такі пошкоджені. І зараз виясняють із силами протиповітряної оборони, ким була точніше вражена ціль.
Вночі 29 березня Росія запустила по території України 99 повітряних засобів, 84 з яких вдалося збити силами ППО. Цілились росіяни в об'єкти критичної інфраструктури, здебільшого в областях на заході України. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини C4.
Пошкодили будівлі, балкони, гараж, перекрили рух транспорту. У Чернівцях та області сильний вітер повалив дерева. Надзвичайники 29 березня ліквідовують наслідки негоди не лише у Чернівцях, а й у громадах Буковини. Яких збитків наробила негода, чи є постраждалі від шквального вітру та де найбільше роботи мали комунальники та рятувальники, дізнавалась Олена Крячко.
Через сильний вітер у п'ятницю 29 березня без електропостачання залишилося майже півсотні населених пунктів Чернівецької області. Частково без світла було і місто Чернівці, зокрема Садгірський мікрорайон. З самого ранку 29 березня у Чернівцях сильний вітер повалив десятки дерев. Одна з найскладніших ситуацій на проспекті Незалежності 95. Тут дерево пошкодило балкон квартири на четвертому поверсі. Власник квартири Петро Веприк каже, ситуація сталася о 8 ранку. Вдома тоді нікого не було, обійшлося без жертв.
Оце дерево аварійне було. Вже давали заявку два рази з того року в ЖЕК, що спилили це дерево. Бачите, і це дерево теж треба спилити, і це. Тут все падає. Наробило мені збитків. Визвали МЧС, приїхали, порубали ті гіляки і на тому все закінчили, поїхали. Була поліція, теж щось тут сказали, я кажу, хто має ще приїхати? Мали ще приїхати з якоїсь служби, дзвонили в ЖЕК, нікого нема, вже 12 година.
По обіді повалене дерево з проспекту Незалежності 95 прибрали. До ліквідації долучили спецтехніку комунальних підприємств міста.
На проспекті 95 була зовсім незвичайна ситуація і надскладна ситуація, тому що ніхто не прогнозував, що вона виникне. Але ми залучили всі комунальні служби, залучили техніку теплокомуненерго, містосервісу і міськсвітло. ДСНС також допомогли, але оскільки була велика проблема, то потрібно було складну техніку, кран, вишку і так далі. Ця ліквідація тривала протягом десь 3-4 годин, тому що потрібно було залучати спецтехніку.
У Чернівецькій міській раді зазначають, за останні декілька днів отримали 13 звернень про повалені дерева внаслідок негоди. До ліквідації долучили Чернівецький трест зеленого господарства.
Ми ліквідували за адресою Чкалова Воробкевича. І зараз ліквідуємо на вулиці Алматинська, 10Б. От два дерева величезних ліквідуємо. І плануємо ще сьогодні встигнути забрати на Підкови 1, бо там у сквері теж велике дерево за стихійних умов. Ця операція, ще до закінчення година.
Зайняло 4 години. Все ще маємо вивозити гілля, позамітати, прибирати, зарити оці ями, що полишалися від коріння.
Наслідки негоди ліквідовували працівники ДСНС. Дерева прибирали на вулицях Трепка, Сагайдачного, Чернишевського, Винниченка та Хотинській.
Був випадок, коли дерево впало на гараж, пошкоджено автомобіль та в деяких місцях частково було перекрито рух транспорту та пішоходів. В області, в районі населеного пункту Яблуниця, було 6 випадків повалених дерев. Частина дерев впала на території населеного пункту, частина на автошляху поруч з населеним пунктом. У всіх випадках на місце події виїхали рятувальники, розпилили дерева та прибрали їх з проїжджих частин та тротуарів для того, щоб не перешкоджати руху пішоходів та транспорту. На щастя, внаслідок негоди ніхто з людей не постраждав.
Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.
Жителі пільгових категорій територіальних громад на Буковині мають можливість користуватися комунальним транспортом Чернівців безкоштовно. Для цього громади укладають договір з Чернівецьким тролейбусним управлінням. Скільки громад скористалося такою послугою для своїх жителів, розповість Альвіна Абрамчук.
9 громад у Чернівецькій області уклали договори на безплатний проїзд пільговиків у громадському транспорті Чернівців. Це Неполоківська, Вашківецька, Великокучурівська, Волоківська, Кіцманська, Мамаївська, Вижницька, Глибоцька та Чагорська територіальні громади. Жителька села Глибока Людмила Плахотна часто користується громадським транспортом у Чернівцях.
Зручніше, тому що, наприклад, якщо на такій карточці нема грошей, користуєшся вже пільговою. Ти вже захищений якось, хоч чуть-чуть. Коли їхала на зворотній шлях, і лише пробила карточку, і зайшов контролер. І перевірив, якраз все було проплачено.
У листопаді 2023 року Глибоцька територіальна громада уклала договір з Чернівецьким тролейбусним управлінням про безкоштовний проїзд для пільговиків у електротранспорті Чернівців.
Ми чітко розуміємо, що пільгові перевезення або надання пільг людям – це функція держави. І зрозуміло, що держава мала би компенсувати. Але в стадії війни вимагати від держави компенсації – це трошечки неправильно. І тому ми всі розуміємо, що транспорт комунальний має їхати, і пільговики повинні мати якісь, відповідно, пільги.
Понад 170 жителів Глибоцької територіальної громади отримали пільгові транспортні картки на безкоштовний проїзд у громадському комунальному транспорті Чернівців. Ще 40 очікують. Проїзд пільговикам відшкодовує громада, а розмір відшкодування визначають депутати на сесії.
В грудні ми вже отримали перші платіжки за цим договором. Це було 900 гривень всього-навсього для нашої громади. Ми оплатили проїзд наших мешканців протягом одного місяця. З сесією селищної ради прийнята програма 10 безкоштовних перевезень по місту Чернівці. Картку, яку людина виготовила, то їй вистачає і на наступні роки. Це одноразова послуга, яка надається, а вже далі будемо продовжувати кожного року, вже повністю продовжувати договір. Тобто на цей рік у нас закладено 100 тисяч гривень, на наступний рік ми будемо бачити вже виходячи з кількості людей і з кількості тих пільговиків, які користаються.
Понад 460 жителів Чагорської територіальної громади отримали пільгові транспортні картки на проїзд у громадському транспорті Чернівців. Скористатися ними можуть пенсіонери та учасники бойових дій.
Ми заклали на 24 рік, на сьогоднішній день ми заклали 500 тисяч на пільговий проїзд. Це прийняла сесія. І 200 тисяч ми заклали на карточки, тому що карточки робиться окремо, платиться територіальної громади, крім проїзду. Є картки, які проїжджає, наприклад, пенсіонер, він є валідатор, і він фіксує, скільки разів він проїхав за місяць, і нам тролейбусне управління дає точний час, коли людина проїхала і скільки разів проїхали за місяць, і в кінці місяця територіальна громада розраховується з тролейбусним управлінням.
Заставнівська, Новоселицька, Острицька, Путильська, Сторожинецька та Боянська територіальні громади ще не укладали договори з Чернівецьким тролейбусним управлінням на безплатний проїзд для пільговиків у громадському транспорті.
Громада у нас скільки вже 3 роки створилася, громада невелика, 7125 населення. Наші люди майже всі добере свої машинами. У нас бюджет 100% виконання, так що, ну, що для нас буде така потреба, що, проблема, що ми там не зможемо там оплатити той проїзд. Буде масу звернень, ми заключимо договір. Поки немає потреби.
Перевагою для отримання пільгових карток людей із громад, звичайно, це є те, що людині не потрібно нікуди їхати, витрачати якийсь свій зайвий час. Вона підходить до себе в громаду, подає заявку і, відповідно, коли картка виготовлена, то так же само в громаді отримує саму картку. Переваги для підприємства – це те, що підприємство точно отримує плату за перевезення цих людей.
І, ну, воно важливо для фінансового стану підприємства.
Щоб отримати пільгові картки жителям громад Чернівецької області, необхідно звернутися до місцевих рад або ЦНАПів. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Діана Чігак. Новини C4.
Понад сотня вулиць у Чернівцях має нові назви. За 2 роки повномасштабного вторгнення перейменуванням у міській раді займаються, долучаючи до обговорень чернівчан. Чи знають містяни, на честь кого змінюють назви табличок на будинках, розкажуть журналісти C4 у серії матеріалів про перейменовані вулиці Чернівців.
У Чернівцях серед 60 вулиць, перейменованих у жовтні 2022 року, і вулиця 28 червня, нині Конституційна.
Чи знаєте ви назву цієї вулиці?
Ця вулиця називається 28 червня. Те, що вона була перейменована, я не знала.
Живу я на цій вулиці близько 2 років. Називається вона по старій назві 28 червня. Зараз перейменували на вулицю Конституційну.
Я часто гуляю на цій вулиці, це вулиця 28 червня, зараз її перейменували в Конституційну. Це стара назва, історична, вона так мала б і лишитися. Справа в тому, що іменно Конституція була і прийнята 28 червня, так що немає великої різниці.
Також у серпні 2022 року перейменували дві чернівецькі вулиці. Серед них Горького, нині Аркадія Жуковського.
Я навчалася на цій вулиці. Ця вулиця мала назву Горького. А зараз? Жуковського. Напевно, для тих, хто звик по-старому, все то не дуже зручно. А якщо деякі люди переїхали, то вони вже звикають до нових назв.
Тетяна Віксич і Тетяна Мельничук – водійки. Перейменовані вулиці знаходять без проблем.
Когось питаєш, де ти знаходишся, як тебе знайти. Там каже людина, я на такій-то вулиці. І ти починаєш пригадувати, що це за вулиця, де вона знаходиться, коли її перейменували і так далі. Ну, але ми привикнемо, що робити.
Ну, для мене немає проблем абсолютно, тому що я чернівчанка і їжджу традиційними маршрутами. І я, якщо б насправді я навіть не звертаю уваги на назви вулиць, тобто для мене це абсолютно не принципово. Але вимоги часу дійсно диктують те, що необхідно відмовлятись від радянщини.
Вулиці перейменовують на честь відомих діячів та загиблих захисників.
То от зараз ми перейменували одну з вулиць Чернівців на ім'я ректора Чернівецького університету Козака. Про нього майже ніхто не знав, а він для свого часу був один із провідних науковців не тільки України, не тільки в українській справі, але і в австрійській всій імперії. Тобто ми пробуємо збалансувати І запити, які приходять від сучасних чернівчан, які мало знайомі з історією, але і не дати зникнути тій історичній, справді дуже яскравій сторінці Чернівців, коли це місто творилося, розвивалося.
У топонімічній комісії Чернівецької міської ради збирають пропозиції по перейменуванню вулиць, а далі проводять громадські слухання, в яких беруть участь чернівчани.
У нас в банку даних також пропозиція по увічненню пам'яті Левка Дутківського, тому що, власне, це теж, по суті, один з найяскравіших діячів української культури в радянський період, коли, от, власне, українська пісня лунала не тільки на весь Радянський Союз, але й на весь світ. Ми ще маємо багато пропозицій.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеско, Ярослава Боярчук. Новини C4.
Вболівальники футбольного клубу «Буковина» повертаються на стадіон. 30 березня жовто-чорні проведуть перший домашній матч сезону. Чернівецька команда зустрінеться з футбольним клубом «Чернігів». З початком повномасштабного вторгнення глядачів на матчі не допускали. Нині обмеження частково зняли. Марсель Павлюк вболіває за команду «Буковина» з 1998 року. За цей час не пропустив жодного матчу. Чи буде він цього разу зі своєю командою під час гри, дізнавалась Олена Крячко.
Марсель Павлюк вболіває за футбольний клуб «Буковина» з 10 років. На стадіон приходить у будь-яку погоду, незалежно від настрою чи стану здоров'я.
З 1997 року. Перший матч свій добре пам'ятаю. І чому обрав саме футбол? Тому що з дитинства дуже сильно полюбляв цю гру, хотів вчитися на кожній грі, не просто дивитися футбол, як звичайні люди. Це, власне, велика важлива частина самого життя. Можливість забути про все те, що нас оточує, можливо, десь негативне, якісь незгоди, біди. Можливість жити так, як звичайні всі люди.
Кількість відвіданих матчів Марсель не рахує та каже, це не головне.
Я живу, в принципі, недалеко від стадіону, а хто допомагає? Звичайно, мама допомагає. В першу чергу я всьому зобов'язаний в своєму житті. І не лише в футбольній долі, я зобов'язаний своїй родині.
Атрибутика жовто-чорних для Марселя – звичайний повсякденний одяг. На зустріч із командою C4 прихопив і пам'ятний шарф.
Чорно-червона форма була тоді в команді, і саме такий герб фігурував на майці. Тоді було все зовсім інакше, але командний дух, я вважаю, що залишився і він завжди буде з нами.
На думку Марселя Павлюка, улюблену команду важливо підтримувати у будь-які часи.
У нас ще поки що, на жаль, Цими роками, коли розвивається футбол, у нас культура вболівання ще, на жаль, не розвинута настільки, як в інших країнах. Там, де на футбол ходять з діда-прадіда, в будь-якому віці, старий і молодий, ходять цілими родинами. З покоління в покоління вболівають і передають культуру вболівання за свою команду. Не в принципі тому, що виграли чи програли, а в принципі того, що завжди потрібно бути з рідною командою.
Марсель Павлюк мріє, щоб у майбутньому на стадіоні Буковина проходили єврокубки.
Я мрію так само, як Україна змогла вийти на Євро. Кожна перемога, кожен вдало зіграний матч, навіть епізод, нас веде до того, що Єврокубки прийдуть в Чернівці. Світові матчі прийдуть в Чернівці, будуть приїжджати сюди люди відомі, які будуть радіти за те, що от вони там грали і там грали, ну і в Чернівцях теж зіграли.
Підтримати жовто-чорних чернівчани зможуть вже цієї суботи, 30 березня. Команда прийматиме колектив з Чернігова. Футбольний клуб «Буковина» отримав дозвіл на допуск до матчів до 3000 глядачів. У випадку повітряної тривоги вболівальники повинні пройти до найближчих укриттів. Їхні адреси будуть вказані на квитках.
Нас мають бути тут значно більше, ніж ті десятки, навіть сотні, які, можливо, приходили на матчі і будуть приходити, я сподіваюся, і до цього саме закликаю. Якщо брати таку категорію нашого населення і наших вболівальників, як глорі-хантери, тобто пошуковці слави, то, звичайно, вони будуть ходити тільки за таких умов. А якщо людина віддана клубу через те, що це є в душі і в серці, я думаю, питання не стане, хто сюди приїде, які зірки будуть грати, в якому складі і так далі. Тобто людина ходить на свою команду за своєю волею, за своїм покликом серця, покликом душі. Якщо буде саме так, у нас буде все, все гаразд.
Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.
Перехід на літній час. Стрілки годинника в Україні переводять в останню неділю березня. Цьогоріч у ніч із 30 на 31 березня о 3 годині ранку. Перехід на літній час у більшості випадків впливає на здоров'я, оскільки потрібно буде вставати і лягати спати на одну годину раніше. Чи помічають зміни у стані під час переходу чернівчани та як ставляться до переведення годинника на годину вперед, дізнавалась моя колега.
Чи знаєте ви, коли переводять годинники?
Якщо я не помиляюсь, 30 березня, 31-го, останні дні березня.
А як ви до цього ставитесь і чи це впливає якось на ваше самопочуття?
Ні, не впливає. Взагалі без різниці. На годину більш, на годину менше.
Абсолютно нейтрально, не впливає ніяк. Ну, люди привикли вже до цього.
Да. Чи знаєте ви, коли переводять годинники?
О, тут хороше питання. По ідеї, з того, що я знаю, 31 березня, якщо не помиляюсь.
Як ви до цього ставитесь і чи це впливає якось на ваше самопочуття?
На моє самопочуття це, в принципі, не впливає. Ставлення, в принципі, доволі нейтральне, оскільки якось на мене воно не впливає.
Оскільки лише в Україні залишилась така традиція, так сказати, то, напевно, немає сенсу вже як такого заходу. <chuckles> Як впливає, знаєте, як ці жарти, що на годину більше часу з'являється, на годину довше спите. Думаю, це все більше самовнушення, так. Тому якось нейтрально, думаю, особливо не впливає.
І на завершення випуску про погоду. За даними синоптиків Чернівецького гідрометцентру, наступний тиждень на Буковині буде теплим. Стовпчики термометрів підіймуться до 26 градусів тепла.
Березень на Буковині був дощовим, туманним, вітряним та прохолодним. Який буде квітень для буковинців?
Уже вихідні на завершення березня буде дійсно подарунок літа. Опадів ми не очікуємо протягом суботи-неділі. Нічні температури будуть близько 10 градусів тепла на рівнині і 1-6 градусів в горах. А денні температури підвищаться до 21-26 градусів вище нуля. Понеділок практично продовжить погоду вихідних днів. Ми очікуємо теплу погоду без опадів з денними температурами до 21-26 градусів.
У середині тижня температура повітря буде 18 градусів.
Вівторок, середа знову будуть під впливом чергового неглибокого циклону і будуть супроводжуватися невеликими дощами та зниженням температури. Але чогось небезпечного це не буде. Після 25-26 градусів температури знизяться денні до 13-18 градусів тепла, а нічні температури істотно не зміняться. Вони залишаться в межах 8-10 тепла і близько 0 градусів в гірських районах.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, новини C4.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C4.